На виконання доручення голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру в приміщенні відділу Держгеокадастру в Ставищенському районі особистий прийом громадян провів виконуючий обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру Київської області Олег Левченко. Ще зранку в приймальній велика кількість людей, бо земельних питань мають чимало, з чим і поспішили на прийом громадян. Насамперед зі столичним гостем поспілкувався голова районної ради Віктор Малаш, який висловив прохання не обділити увагою жодного, хто чекає в приймальні, бо кожен прийшов зі своєю проблемою і прагне, щоб її почули, щоб допомогли, щоб не було соціальної напруги. Максимально допомогти всім пообіцяв Олег Васильович. Не одну годину тривав прийом громадян. Оформлення оренди, приватизація земельних ділянок, виділення землі учасникам АТО, пайові питання. З усім цим громадяни звернулися на прийом. Не обійшлося і без слів вдячності. Городники, які вибороли свої сотки, що на Таращанському масиві, нарешті вичерпали конфлікт. Тож тепер у цьому кабінеті замість обурень і криків висловлювали вдячність. Натомість іншим було чим обурюватися. Словом, скільки людей, стільки й турбот і сподівань, що їх почують та допоможуть.
Це зібрались люди, які користувалися землею. Ми дуже довго конфліктували з відділом земельних ресурсів, конкретно з керівником Комічом. Дійшли до істини. В даному випадку ми зняли конфлікт. Коли 70 людей, які вживали городи, врешті-решт за 20 років змогли узаконити. До цього ми слухали тільки басні і тільки обіцянки, і розмови про те, що це нереально і що це буде пізніше, пождіть, пождіть. Я ж кажу, так що ми хочемо в першу чергу подякувати всім, тому що з розумінням поставилися в Києві до цього питання, знайшли оптимальний варіант.
Значить, у нас така ситуація. На даний час по <clears throat> Гостромильській сільській раді в межах населеного пункту 23,7 га землі є. Ми віддали рішенням своїм сесії атовцям. На даний час у мене їх 12.
23,7.
23,7 га. Це резерв сільської ради. Села Любча, у мене дві громади, Любча і Гостра. Значить, ми написали лист, прийшли накази від вас, від головного, про те, що надати земельну ділянку в розмірі 2 га атовцям.
На цю ж територію?
Да, на цю територію. Поки що було 9 чоловік, потім Василиська сільська рада, тобто люди атовці. Надаєте ви ще 5 людям, тобто 10 гектарів ще забираєте землю в межах населеного пункту сільської ради. Потім ми пишемо листа вам про те, щоб ви скасували дане рішення, так як на даний час по Гостромильській сільській раді є 12 атовців, а землю виділено 7, 5 атовцям немає її.
<clears throat> Відповідь ми отримали від вас про те, що головне пише, що при повторному зверненні ці люди ще не давали, тобто розгляд цього питання не було. Даємо слідуюче, я звертаюся в прокуратуру, прокуратура мені надає про те, що виділення цих земельних ділянок було прийнято головним управлінням безпідставно.
Є в мене мати, їй 93 роки. Вона отримала пай у 98-му, коли там було розпаювання.
Угу.
Тепер до 215 у неї нема землі.
Скажіть, будь ласка, у нас син ще воює, от, а йому, то есть, говорять люди, що так можуть предоставити землю. Як це можна добитися цієї землі?
Дистанційно?
Ні, ну я можу з'їздити, то есть це говорять, в Київ треба поїхати.